Тут записані такі слова. Я, тобто Павел, за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Особливо увагу хотів би звернути вашу увагу на ці слова, але нехай кожен пильнує, як він будує на ній, тобто на основі. І ще одне місце зі Старого Заповіту. Є такі слова і дуже добра ілюстрація. Книга Неємії. Давайте прочитаємо другий розділ, п'ятий вірш. «І сказав цареві, якщо це цареві вгодне, і якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до Юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відбудую його». Слово Боже нам каже про те, що я зачитав. Давайте глянемо пильніше на такого чоловіка Неємія. Хто він такий був? Він був та людина, яку виселили. Тобто прийшли війська, забрали людей, виселили, завоювали, розрушили всі города. І Неємія пішов в полон. І там в полоні він мав одну річ, що він робив. Він був при царі, і Слово Боже нам каже про те, що він подавав йому вино в чаші. І от одного разу до нього прийшли його брати, його друзі, його знайомі, рідня, і він почав питати, як же ж там той край, звідки я? Як він там? Що там? Як там ті города, як там ті вулиці? І йому розказали, що все в дуже плачевному стані. І він опечалився. Я думаю, кожен з нас там, де ми народилися, де ми виростали, можливо, батьківський дім, воно, можливо, для вас кожного дорого. Так же ж? Дороге. Тому що ми там проводили якісь свої літа, життя, росли, друзі, знайомі, навіть кожне дерево. Отут ми лазили, там ми там. Я пам'ятаю, я ріс літом, їздили на канікули до моєї бабусі, це Ровенська область, Млинівський район, село Борбин. От, їздили туди. Я пам'ятаю дерева, там такі дерева, граб називалися. І оті хрущі, як вони гули над ними, літали. І ми ці всі дерева трусили для того, щоб хрущів накидати в таку якусь шкарабанку, занести курям, і курі дадуть яйце.
Але це дитячі спогади. Нам дорогі ті спогади, нам дороге те місто чи місце, де ми росли. І, можливо, воно хтось гляне другий і скаже, ну що тут такого? Ну, будинок невеликий, землі мало, але воно дороге через спогади. Так само було для Неємії. Дуже дорогим те місто, де він виріс, де він був, де він відчував і ходив на службу Божу. І ось він, узнавши це, стоїть перед царем, звичайно, печальним. І тут цар замічає це все і каже, що з тобою, Неємія? Він каже, як же ж я можу бути веселим, якщо місто моє занедбане, все розрушене. Він каже, що ти хочеш від мене? Каже, можна я піду і відбудую те місто? І цар дає повеління, так як ця людина молилася до Бога, каже, йди і відбудуй те місто, ту свою батьківщину, можливо, те все рідне, що в тебе є. Слово Боже нам каже, що він пішов і будував. В першу чергу будував місто Єрусалим. Місто Єрусалим і храм, який там знаходився. І Слово Боже каже нам про те, що він не просто прийшов і почав будувати. Були вороги. Вороги, які не давали будувати. Здавалось би, ну що тут такого, хай відбудовують. Але ні. Ні. І Слово Боже каже нам про тих людей, які мішали їм будувати те місто, мішали зводити. І перше, що вони казали, ну, то ви ж бачите, скільки багато роботи, а ви, у вас небагато. Та що ви зможете? В кінці кінців, ви не зможете відбудувати, ну, таку кількість, ну, такі великі стіни, восстановити це все. Вони навіть казали, буде бігти лисиця, хвостом махне і все воно розвалиться. Але це не помогло. Вони цього не лякалися. І вони шукали інші методи. Інші методи шукали, як їм заважати. Було таке, що вони казали, ми прийдемо зі зброєю і вас просто зупинимо. Через це їм прийшлося будувати вже припоясаними при зброї. От, зі списом в руці, з другої руці там кельма, мастерок, мішали той раствор, клали ту цеглу чи те каміння. І далі ще одне, про що я хотів би, там багато таких варіантів, як вони їм мішали, але ще одне, що серед них самих там піднявся бунт, бо вони ущемляли тих бідніших, які були. І третє, про що я хотів би сказати, це те, що вороги прийшли і казали, ми знаємо, для чого ви це будуєте. Ви будуєте для того, щоб ти, Неємія, став царем. Але Неємія казав ні. І коли він побудував те місто, коли побудоване було все там, то вороги його були посоромлені. Здавалось би, ви спитаєте мене, для чого я це все розказую? Апостол Павел підкреслює і каже, що кожен з нас ми щось будуємо в своєму житті, так? Я не про те, що треба посадити дерево, виростити сина і побудувати дім. Не про те. Є якась інша будівля. І він, звертаючись до віруючих, каже, що ви щось будуєте на основі. На якій основі? На Ісусі Христі. Що сьогодні ми будуємо з вами?
Давайте задумаємося над цим. Що сьогодні ми будуємо з вами? Чи ми будуємо нас як дім для Бога? О, якби сьогодні люди задумались. Але, на жаль, так багато людей будують, але будують щось інше. Хтось будує за кордоном будинок, бо каже, вдруг прийдуть вороги, я переселився і все. Хтось, можливо, каже, треба більше грошей. Хтось, можливо, каже, треба дітей швидше вивезти. Але я вірю, що сьогодні нагальна потреба, щоб кожен з нас сьогодні, в цей час, послухав Слова Божі, які звертаються, що ти сьогодні будуєш? Наскільки твій храм в твоєму серці є збудований для того, щоб Бог там жив? Ви скажете, ну це ж не так важливо, але ні. Сьогодні тільки Бог може дати для мільйонів сердець українців мир і спокій. Сьогодні тільки Бог може захистити нашу країну. Я вірю в це. Я вірю, тому що в книзі Біблії написані випадки, коли люди, навіть не піднімавши зброю, йшли і славили Бога, а вороги вже були мертві. Ви чуєте це? Я вірю в те, що написано в Біблії, що Бог є всемогутній Бог, і Він є той, хто рятує того, хто приходить до Нього. Він є той, хто рятує країну. Він є той, хто рятує нас, коли ми надіємось на Нього. Але сьогодні так багато перешкод для того, щоб ми збудовувались духовно. Так, на жаль. І сьогодні є духовний той ворог, ворог нашої душі, який ходить і, можливо, мішає так, як мішали тому Неємії. Тому Неємії. Сьогодні так часто можна зустріти людей, які наближаються до Бога. Є люди, в яких Бог народжує другий раз. Є люди, які приходять і вірують в Ісуса Христа, віддають Йому своє життя. Але приходить ворог і каже, куди ти пішов? Хіба ти зможеш? Та глянь, який же ж ти був грішний. А ще, можливо, підсилає людей, які кажуть, да я знав тебе все життя. Ти от такий розгільдяй. І вони стараються поруйнувати. Поруйнувати те, що будують люди в собі. Те, що будує Бог, те, що будує Христос. Глянь, ти не зможеш, не зможеш. В тебе мало сили. Але ні, сьогодні в Бога достатньо сили. Скільки свідчень сьогодні ми чуємо з вами. Ті люди, які в самому ділі були, і, можливо, на яких вже навіть махали рукою близькі і рідні, наркомани і алкоголіки, Бог сьогодні спасає. Бог сьогодні рятує, дає нове життя, слава Богу. Бог сьогодні навертає, Бог сьогодні може поміняти розум, Бог сьогодні може, так як тоді Никодим приходив до Христа і каже, як може людина народитися другий раз? Війти в утробу матері і народитися? Ні. Сьогодні Бог є той, хто народжує, той, хто дає нове життя. Алілуя! Слава Йому! І сьогодні, які б перешкоди не траплялися вам, є той Господь, який зможе. І Він каже, Що навіть якщо мати відречеться від тебе, то я не відречусь. Є той, який зможе довести до тієї небесної країни, тільки б ми довіряли. Але ворог підходить, і дуже часто він підходить в інший спосіб. І він не ограничується тим, щоб підійти чимось одним. Він так часто підходить і каже до нас: дивись, дивись, ти пішов за Христом, ти почав вірити в Бога. Ти не зможеш цього зробити. Чому? Тому що старі гріхи тебе знову найдуть, і ти знову будеш так само гріховно жити. Він сьогодні знову приходить з тією зброєю. Сатана і ворог людської душі, і каже, тебе знову завоює цей гріх. Але сьогодні є вірний і всемогутній Бог, який дає сили, алілуя, який дає сили перемагати, який дає сили жити. Сьогодні нам потрібно взяти зброю Божу. Так, це Слово Боже. І в післанні до Ефесян апостол Павел, він описував ту зброю, яку повинен взяти християнин. Згадаємо, яку зброю повинні ми взяти? Хто пам'ятає?
Слово Боже.
Слово Боже, ще що? Він там порівняв Слово Боже, це як меч. Ще що? Щит. Так? Щит, він сказав, апостол Павло, що це є щит віри, яким ми можемо угасити розкальоні стріли лукавого. В чому зараз військові ходять? В броні праведності. Що ще? Шолом спасіння. Апостол Павел і той, хто читає з вас, ви повинні, якби бачити, що в Слові Божому є ці рекомендації. І він каже, візьміть цю зброю для того, щоб протистати проти лукавого. Сьогодні Господь дає нам зброю, щоб ми перемагали всілякі ворожі сили, щоб ми наступали на всіляку ворожу силу. Ми пам'ятаємо, сьогодні вже було нагадано про Адама і Єву. І там є така обітниця Божа. Пам'ятаємо? Хто з вас читає, можливо, ви знаєте, що Бог сказав, коли вже розмовляв і з Адамом, і з Євою, Бог сказав про змія і сказав про людей, про насліддя. Каже, воно буде жалити вас у п'яту, а ви будете його що?
У п'яту. У голову.
Поражати в голову. Бог є той, хто дає зброю для кожного з нас. І ще одна, яка є така тенденція і, можливо, небезпека на цьому християнському шляху. Ми читаємо про Неємію, і підійшли люди і кажуть, ти, напевно, це строїш для того, щоб бути царем. Ти це будуєш для того, щоб для своєї величі, для своєї якоїсь могутності, щоб показати, що ти щось можеш. Сьогодні ворог людської душі підкрадається до християн, і це найліпша його, можливо сказати, жертва, коли він, ці люди в цьому світі, вони і так його. Але от християн, він за ними ходить по п'ятам. І як один брат казав, що сатана носить з собою шило, одіяло і барабан. Знаєте для чого? Шило він постійно штрикає. Зроби, зроби, зроби. Одіяло, каже, ніхто не взнає. Да ніхто ж не побачить. Ну, а барабан же коли зробив.
Розумієте? Тому сьогодні тримайтеся, тримайтеся Слова Божого і віри в Бога. Тому сьогодні пильнуйте і стійте на сторожі свого серця. Сьогодні навколо нас дуже багато, багато тих, хто хоче звести. Ворог людської душі хоче перемогти нас. І так часто він підходить і каже: ну дивись, ти же віриш в Бога, йдеш за ним. Глянь, який ти святий, а? Ну дивись, ти ж своїми силами цього добився. Ну подумаєш там, ну десь грішив, ну це ж буває, ну з ким не буває. Я кажу те, що є. Але сьогодні ми повинні пам'ятати, якою жертвою і якою ціною ми куплені. Ми куплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, жертвою на Голгофському хресті. І якби це залежало від нас, ми б не купили б нічого, продавши навіть своє життя. Господь звершив це для нас, і ми повинні пам'ятати, хто ми є, ми є християни, ким ми куплені, і за ким ми йдемо, і хто наш батько, алілуя. Тому нехай Господь допоможе вам сьогодні в вашому християнському житті йти за Богом і не звертати на всі ті спокуси лукавого. І щоб сьогодні, так як казав апостол Павел, ми получили нагороду, щоб діло наше встояло, щоб та наша будівля встояла, що ми будуємо для Ісуса Христа. Тому що коли прийде Господь, Він розділить людей на дві половини. Одні будуть хто?
Вівці, а інші козли.
Вівці, козли. Як один брат, пам'ятаєте, от брат Вася знає, це в Тернах був, він вже відійшов у вічність, і він казав, каже, браття, ми хто? Ми овці, вівці. А вони, каже, хто? А вони, каже, козли. Ну, <clears throat> але в самому ділі прийде Христос, і Він відділить. Будуть одні ті, хто будуть стояти по праву, другі по ліву. І одним він скаже, війдіть в радість Пана мого, а другим він скаже, відійдіть у вічну загибель. Нехай Господь сьогодні допоможе всім вам, і мені в тому числі, бути в числі тих людей, які війдуть в радість Пана Його, які будуть тими, хто встоїть діло і хто переможе всілякі спокуси лукавого. Йому нехай буде слава. Амінь.
Амінь.